Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У сучасному світі, де музика та контент є невід'ємною частиною нашого життя, навушники можуть дати вам новий, можна так сказати, ковток свіжого звуку та по-новому насолодитися як музикою, так і контентом. Тому сьогодні ми розглянемо OneOdio Fusion A70. Ці навушники входять в категорію бюджетних та роблять акцент на звучанні та комфорті під час використання. Сьогодні ми детально про них поговоримо, а зараз попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали до нашого героя.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Навушники мають сучасний і стильний дизайн з великими амбушурами, які мають овальну форму та регульованим головним обручем. Вони виготовлені зі сполучення міцних пластикових матеріалів і екошкіри. Це забезпечує комфорт під час тривалого носіння. Також є маленький недолік чашки, не можна зняти. Але навушники дуже гнучкі, вони ідеально підійдуть для будь-якого розміру та форми голови. Поголів'я можна регулювати за довжиною, а амбушури можна повертати та крутити на 90 градусів. Товсті поролонові прокладки на чашках і обруч забезпечують додатковий комфорт. Їх також можна скласти, і вони майже не займають місця. Дужки навушників можуть витягуватись до 3,5 см, це дає можливість налаштувати зручну посадку. На правій часті навушників розташовані кнопки управління, тут же встановлений світлодіод, який вказує на стан зарядки, на протилежній частині розташований порт microUSB для зарядки та аудіовихід. Ця модель доступна в широкій палітрі кольорів, таких як чорний, червоний, сріблястий, золотий та рожевий, що дає можливість обрати улюблений колір, що відповідає особистому стилю та вподобанням.
Навушники мають вагу в 255 грамів. Тим самим це дає змогу вам носити їх довго, і ви не будете відчувати проблем, таких як навантаження на голову або шию.
При отриманні навушників у комплекті ви знайдете кабель 3,5 мм, USB-кабель для зарядки, чохол для зберігання та подвійний кабель 3,5 мм до 6,5 мм. Пропоную перейти безпосередньо до характеристик гарнітури. Навушники повнорозмірні та підтримують бездротове підключення через Bluetooth, а також мають роз'єм для підключення через провід. У разі Невиявлення пари під час включення навушники автоматично переходять у режим сполучення. Крім того, перехід до режиму сполучення можна здійснити примусово, натиснувши на кнопку живлення на вимкнених навушниках. Завдяки можливості підключення через Bluetooth ці навушники є чудовим варіантом для використання під час подорожей. Запатентована технологія Share Report дозволяє послідовно підключати дві пари навушників і обмінюватися своєю улюбленою музикою з будь-ким із вашого оточення. Також всередину навушників влаштована акумуляторна батарея, яка забезпечує час роботи до 25 годин, час зарядки до 2 годин. Як на мене, це чудовий показник. Навушники мають вбудований мікрофон для голосових дзвінків та управління відтворенням музики. Він працює лише коли увімкнений Bluetooth. Радіус дії до 10 метрів, це означає, що ви можете залишити джерело звуку на вказаній відстані від навушників, не втрачаючи зв'язку через Bluetooth.
Тест запису звуку на навушники OneOdio A70. Ви зараз можете почути, як звучать ці навушники, дізнатися, чи підходить така якість вам чи ні, і, звичайно, зрозуміти, наскільки якісний мікрофон в даних навушниках. Хороша потужність драйверів дає можливість відтворювати звук на дійсно хорошому та якісному рівні.
Діапазон частот навушників від 20 Гц до 20 кГц. Це означає, що вони здатні відтворювати звуки від найнижчих до найвищих частот. Це сприяє більш деталізованому та повному звучанню музики, дозволяючи вам насолоджуватись як глибокими басами, так і виразними високими нотами. Вони мають закрите акустичне оформлення, що допомагає ізолювати звук із зовнішнього середовища, надаючи кращий звук та зменшуючи виток назовні. Також встановлені динамічні випромінювачі для створення реалістичного звучання та охоплення широкого діапазону частот. Вони можуть відтворювати звук на високому рівні гучності без спотворення. Окрему увагу я хотів би приділити звучанню. Деталізація звуку в цих навушниках точна та чітка, тобто відтворюють найменші акустичні деталі музичних мелодій, дозволяючи вам чути виразні нюанси. Вони надають добре збалансований звук з чіткими високими, насиченими середніми та міцними низькими частотами. Це робить їх привабливими для любителів різних жанрів музики. Серед багатьох навушників, на які я робив огляди, саме ці чомусь мені сподобались за своєю якістю звуку при великій гучності.
OneOdio Fusion A70 – це недорогі бюджетні навушники, які пропонують вам непогану якість звучання та комфорт під час їх використання. Хоча вони можуть не мати всіх передових функцій флагманських моделей, вони є відмінним варіантом для тих, хто цінує якість звуку та комфорт за доступною ціною. Якщо ви такий, тоді ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд UA та натискайте на дзвоник. Ну а свої думки про ці навушники напишіть в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. З вами був Юра. На сьогодні це все.